Її голос змушував завмирати серце, а сцена тремтіла від емоцій. Оксана Петрусенко не просто оперна співачка, вона була стихією, легендою. Її ім'я знали від Харкова до Казані, від Києва до Москви, а шанувальники впізнавали її тембр із перших нот. Та за гучними оваціями стояла глибока та трагічна драма. Про її походження досі сперечаються біографи. Невідомі точно ні рік, ні місце народження. Її батько був родом з Харківщини, помер рано. Мати вийшла заміж удруге невдало. Злидні, холод, голод. Усе, що мала маленька Оксана, це голос. Ніби сам Бог вклав у неї музику, аби дати шанс вирватися з болота буденності. Її спів відкрив військовий капельмейстер, і невдовзі вона вже співала у церковному хорі. Потім аматорський театр, потім Херсон і нарешті Київ. Її талант не міг залишитися в тіні. Навіть кохання, яке змусило її покинути навчання, не зупинило її на шляху музики. Вона народила сина та повернулася на сцену. Коли не вдалося закріпитися в Харкові, її запросили до Казані. Там вона зустріла нове кохання Василя Москаленка. Однак чоловік ревнував її до слави, тож вони розійшлися. Вона повернулася в Київ і стала іконою української опери. Її називали українським соловейком. У 36-му році вона вийшла на сцену Большого театру. І це був фурор, виступ був майже зірваний через захват залу. Співати на біс у цьому театрі було заборонено, але, за словами очевидців, диригент отримав спеціальний дозвіл. До пульта хтось підійшов, шепнув декілька слів, і диригент, порушивши традицію, змахнув паличкою, наказуючи оркестру знову починати свою пісню. Петрусенко повторила її з не меншим блиском. Кажуть, це було особисте рішення Сталіна. Після виступу сам маестро Іван Козловський вигукнув: «Це чаклунство». І справді це було щось понадлюдське. Оксана Петрусенко опанувала понад 40 оперних партій. Її любили фанати, поважали колеги. Але не всі. У липні 37-го року, коли в Україні почались масові репресії, директор одного з театрів доніс на Оксану. Співачка відчула, що найближчим часом може стати наступною жертвою. Не бажаючи чекати неминучого, вона вирішила сама визначити свою долю. Її врятувала акторка Анна Бегічева, яка буквально витягла співачку зі смертельної пастки. В ту ж ніч жінки вирушили до Москви. Як саме вони потрапили до потрібних людей, лишається загадкою, проте через короткий час Оксану поновили в театрі, а її недоброзичливці притихли, усвідомивши, що за цю жінку є кому заступитися. Успіх повернувся. Оксана Петрусенко знову вражала та захоплювала глядачів своїм неймовірним співом. У 40-му році у Львові Оксана зустріла нове кохання. Але він був одружений, вона завагітніла, пологи важкі. Через 12 днів після пологів Оксана Петрусенко померла. Офіційна версія – тромб.
Проте люди говорили про отруєння. За однією з версій, до загибелі могла бути причетна дружина маршала Тимошенка. Кажуть, із ревнощів вона підсипала співачці ціанід у молоко. Правду ми вже ніколи не дізнаємось. Існує шість легенд про видатну співачку. Легенда номер 1 – Шаляпін і невикористаний шанс. Севастополь, 1917 рік. Гастролі Федора Шаляпіна, жива легенда, приїхала в місто. Молоденька Оксана ще без сцени, без статусу, отримує шанс прослуховування у самого маестро. Але в ту мить, коли доля розкрила двері, вона злякалася. Вона просто не змогла заспівати. Легенда номер 2 – портрет від Сталіна. Після урочистого прийому в Кремлі, де вшановували провідних українських артистів, Сталін запросив Оксану та ще п'ятьох виконавців до себе на дачу. Кажуть, що він подарував свою фотокартку з підписом «Сталіну товаришу Оксані». Легенда номер 3 – передчуття смерті Любченка. Улітку 37-го над головою прем'єра УРСР Панаса Любченка нависла загроза арешту. Кажуть, саме Оксана першою дізналася про небезпеку і встигла попередити його. Та врятувати не змогла. Любченко застрелив дружину, а згодом і себе. Західноукраїнська преса навіть повідомила про смерть самої Оксани. На щастя, помилково. Легенда номер 4. Два оркестри. Львів, 39 рік. Центральна площа, тисячі людей, гімн «Україно, моя Україно» вперше лунає у виконанні Петрусенко. Два духових оркестри – експеримент для ефекту. Для будь-кого це вирок. Але не для неї. Голос Петрусенко з легкістю пробивався крізь звучання двох оркестрів. Легенда номер 5. Порятунок Катерини Білокур. Кажуть, саме співачка допомогла Катерині Білокур здійснити мрію про мистецтво. Коли художницю не прийняли до технікуму через відсутність атестата, вона у відчаї написала листа оперній діві. Втручання Петрусенко змінило все. Легенда номер 6. Канделябри смерті. Ця історія – справжній містичний фінал. Напередодні смерті Оксана купила в Ленінграді розкішні канделябри. Жартувала, що їх запалять над її узголів'ям. Незнайома циганка сказала їй: «Не народжуй, накличеш біду». А в день смерті, як згадували подруги, вона прокинулась із тремтінням, їй наснився голос, що шепотів: «Час запалювати канделябри».